Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді містка та легка сумка для зберігання речей розміру М. Її параметри шістдесят п'ять, сорок п'ять та глибина двадцять сантиметрів. Ідеальна для тих, хто хоче компактно зберігати ковдри, подушки або сезонний одяг. Маємо в чотирьох основних кольорах. Ось такий білий, чорний, бежевий та такий темно-сірий колір. Розглянемо цю сумку більш детально. Сумка виготовлена зі спанбонду, легкого, міцного та дихаючого матеріалу. А для більшої зручності та захисту передня панель зроблена з прозорого та міцного П В Х. Завжди можна бачити, що всередині. Об'єм сумки дозволяє легко вмістити велику ковдру, кілька пледів, теплий одяг або подушки. Для наглядності в нашу сумку ми склали чотири подушки та тоненький плед. Це чудове рішення для сезонного зберігання та позбавлення візуального шуму. Маємо дві ручки для зручності, якщо потрібно, можна її переносити з собою. Також є зручна блискавка, фурнітура гарна та якісна. Вона ідеально підходить для зберігання у шафі, під ліжком або на полиці. Все акуратно складено, речі захищені від пилу і жодного зайвого безладу в домі. Сумка для зберігання – це просте, але дуже ефективне рішення для організації простору в домі. Надійна, легка, містка – саме те, що потрібно для великих речей.